Усім привіт! Друзі, сьогодні покажу вам, як із звичайного гарбуза і пакетику желе можна приготувати ось таку красу.
У цьому тортику абсолютно немає ні муки, ні крохмалу, ні манки. І готується він дуже-дуже просто. Причому, що цукру можна сюди взагалі не кидати, можна скористатися невеликою кількістю підсолоджувача або меду, а можна взагалі без цукру, як зробила це я. Від вас очікую підписки, лайки і коменти.
В невелику мисочку я всипала 10 грамів желатину. До нього додаю 40 грамів желе зі смаком апельсина. Ось таке звичайне магазинне желе у мене. Сюди ж вливаю 75 мл холодної кипяченої води. Розмішую це все і залишаю, щоб воно настоялось приблизно хвилин 5. Поки желатин розбухає, потрібно підготувати посудину, в яку будемо заливати готовий збитий гарбуз. Посудину обов'язково потрібно застелити харчовою плівкою, щоб легше було достати наш збитий гарбуз. Далі я беру велику посудину з високими такими бортиками і викладаю сюди 400 грамів пюре печеного гарбуза. Ось таке має бути пюре, дуже добре перебите блендером, подрібнене, таке гладесеньке. Якщо бажаєте, можете перетерти ще його через сито. Желатин уже гарно набух, бачите, який він став. Ставлю його тепер у мікрохвильову піч на 30 секунд, щоб все гарно розтануло. Можете будь-яким іншим зручним для вас способом підігріти цю суміш, і вона теж розтане. Підігріте желе із желатином я виливаю до гарбуза і збиваю суміш міксером. На початку збивання суміш буде трохи розляпуватися. Бачите, як вона розляпується ось на бортики, тому посудина повинна бути чим поглибша. Ось так виглядає суміш вже через 5 хвилин збивання. Бачите, вона посвітліла, сильно збільшилась в об'ємі, стала така більш повітряна. Але це тільки початок, продовжую збивати.
Пройшло 15 хвилин, як я почала збивати наш гарбуз. Дивіться, як сильно він збільшився в об'ємі, загус, посвітлів. Я вважаю, що вже достатньо. Можна ще, звичайно, ще хвилин 5 збивати, але я зупинюсь на 15 хвилинах. Тепер дуже швиденько потрібно діяти, перекласти желе у посудину, яку ми підготували, і обтягнули її харчовою плівкою. Бачите, я гарбуз не перетирала через сито, і навіть маленькі шматочки гарбуза попадаються. Так навіть мені цікавіше і смачніше. Бачите, як гарно збився гарбуз. Густий, дивіться, як тримає форму. Потрібно ретельно розрівняти збиту суміш, щоб вона застигла і мала гарний вигляд. Все, ставлю в холодильник мінімум на годину. Через годину я дістаю гарбуз із холодильника. Він уже досить так добренько застиг. Тепер накриваю тарілочкою, цю посудиною, і перевертаю ось так наш гарбузик. Він, дивіться, вільно вийшов з цієї форми, в якій він охолоджувався, і я знімаю з нього плівочку. В результаті получився ось такий гарний гарбузик, прямо як бисквіт. Я його зараз розріжу на два коржа і перемащу кремом. Розрізаю гарбуз звичайним фігурним таким ножем, яким я розрізаю зазвичай бисквіт. Тут вийде два коржа. Перекладаю відрізаний корж на тарілочку. Оп! Получилось два ось таких коржа. Дивіться, наскільки він візуально схожий цей корж на розрізаний бисквіт. І тепер перемащую кремом. Для крему я взяла звичайний кисломолочний сир, додала трішечки сметани і можете додати трошечки будь-якого підсолоджувача або меду. І перебиваю це все міксером. Готовий крем викладаю на нижній корж. Бачите, який крем получився густий, дуже смачний. Я додала трошки ванільного цукру, можна додати все, що ви любите. І цукру теж кладіть на свій смак. Я ж цукру взагалі сюди не додавала, тільки ванільний цукор. Оцей один пакетик, якраз мені цього вистачило.
На крем ще трохи сиплю подрібненого арахісу. Можете й не посипати, можете грецькі горіхи додавати, можете нічого не додавати. Все на свій смак робіть. Можна кокосову стружку додати, дуже буде смачно і ароматно. Гарно поєднується з гарбузом. Зверху на тортик ще викладу вишневий мус. Дивіться, який він має вигляд. Дуже густий, такий як крем. Викладаю його не жаліючи, тому що він дуже легкий, повітряний цей мус. Ось такий чудовий тортик у нас получився. Зверху ще присиплю кокосовою стружкою. Вона дає додатковий аромат. Тут і вишня, кокос, гарбуз, арахіс. Це буде дуже смачно. І тепер потрібно дати тортику годинку постояти у холодильнику. І все, його можна споживати. Я не показала вам, як приготувала ось такий чудовий вишневий мус, але я розкажу, тому що це дуже-дуже просто. Берете пакетик із желе, який у вас залишився, тому що ви взяли тільки 40 грам для того, щоб збивати з гарбузом. І тут залишилось ще 40 грам. Висипаєте його у будь-яку посудину, виливаєте туди 75 мл вишневого соку або будь-якого іншого, можете сік з малини взяти. І збиваєте хвилин 5-7. І в результаті отримаєте ось такий чудовий, густенький і дуже смачний ароматний вишневий мус. І через годинку я вже розрізаю свій тортик. Відріжу зараз шматочок, щоб показати вам цей чудовий розріз.
І показую вам, друзі, розріз цього чудового тортика. Дуже сподіваюся, що ви спробуєте його приготувати і у вас все получиться. А від вас, як завжди, очікую підписки, лайки і коменти.